Виконуємо вправу п'ять з розділу «Діємо» до теми сімнадцять за підручником інформатика п'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер. В вправі пропонується використовувати пошукову систему Google. Якщо ви так само, як і я, використовуєте браузер Google Chrome, то за замовченням в ньому вже використовується пошукова система Google Chrome, тобто пошуковий запит можете зразу вводити в рядок адреси, ну або, якщо у вас порожня вкладка, в рядок пошуку. Якщо ж у вас браузер не Google Chrome, то, можливо, ви використовуєте іншу пошукову систему, то в цьому випадку введіть адресу пошукової системи google крапка com крапка ua. В рядок адреси вводимо. Натискаємо Enter для підтвердження і бачимо рядок пошуку. Хоча, якщо ви використовували іншу пошукову систему, то інформацію, яка вимагається в вправі, ви також знайшли б. Введемо ключове слово блог, натискаємо клавішу Enter для підтвердження і бачимо саме перше посилання. Є інформація про блог з Вікіпедії. Якраз це нам і потрібно. Переходимо по ньому. Бачимо, блог – це веб-сайт, головний зміст якого регулярно додавати записи, зображення чи мультимедіа. Давайте скопіюємо даний текст, ну весь перший абзац. Для цього клацаємо лівою кнопкою миші на початку абзацу або в кінці. Затискаємо ліву кнопку миші, не відпускаючи, і протягуємо. Бачимо, у нас виділений текст. Далі клацаємо правою кнопкою миші по виділеному тексту і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Тепер згорнемо браузер, згорнемо, не закриваємо, на рисочку натискаємо і відкриємо власну папку. У вашій власній папці має знаходитися папка «Тексти», якщо ні, то створіть її, відкриємо її і створимо ось тут текстовий документ. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по вільному місці папки і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Створити текстовий документ». Називаємо його «Означення блогу». Відкриємо даний текстовий документ подвійним кліком миші та вставимо скопійований текст з сайту. Для цього клацаємо правою кнопкою миші і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Вставити». Текст вставлений. Тепер вертаємося до нашого браузера, він у нас згорнутий, пам'ятаємо, і скопіюємо адресу сайта. Клацаємо ось тут в рядку адреси, бачимо виділений, знову клацаємо правою кнопкою миші, вибираємо «Копіювати», повертаємося до нашого текстового документу. Щоб утворити новий абзац, натиснемо клавішу Enter та вставимо права кнопка «Вставити».
Тут поставимо крапку все-таки. Збережемо текстовий документ, файл зберегти, закриємо, закриємо браузер, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!